Так, всім привіт. Сьогодні у нас п'ятниця, п'ятничний настрій. Трошки накрапає дощ. Погода, бачите, не так, щоб дуже гарна, але дощик, дощик потрошку накрапає. Ми працюємо. Світло поки є. Звичайно, не без складнощів, але йдемо вперед. Значить, вчорашні конічки, бачите, сьогодні вже мають профіль на торці. Якщо подивитися, вона вже, бачите, не трикутна, а має профіль. І відповідно це чистова обробка конічних шестерень вже йде. Бачите, йде обкат. Тобто одночасно люлька повертається, різці ходять, деталь повертається. І тим самим проводиться форма утворення профіля зуба. Так, далі йдемо. Тут ще в мене купа коробок, ще багато чого навіть не відкривав. Нема часу, трошки складно зараз з, з роботою. Так, сьогодні що я дуже аварійно, дуже аварійно зробив вал отакий. Бачите, репнув вал. Ну що там, довго. Поточив з сорок п'ятого круга, фрезернув три паза на дванадцять. І кругла шліфовка, діаметр сорок на довжину чотириста двадцять міліметрів. Так, ще вчора було наточено, що? Наточена чистова по маслонасосах, будуть такі косозуби маслонасоси, тут модуль чотири. Подивитись, потім я буду показувати зубообробку. Залишилась ще кругла шліфовка і зуби. Ну, тут порізав я їх, поточив в чорно, потім термопокращення до двадцяти чотирьох одиниць і чистова токарка. Бачите, не зняті фаски, це дуже важливо, тому що тут мають бути гострі кромки. А, ще дві зірочки швиденько було вчора зроблених, таких страшненьких, але є. Так, ідемо далі. Що тут у нас? Ага. Тут Саня вже наготував, довбає великі шестерні косозубі. триста двадцять сім міліметрів ці колеса будуть, вони поточені були. Потім я віддав на сторону, посверлили на великому верстаті. Зараз ми робимо пази і залишаться косі зуби модуль два. Ось дивіться, перша вже продовбана, третя ще лежить, чекає. Ну, все в процесі. Так що робота йде. Далі йдемо. Далі конічки перші дві з чотирьох я вже, бачите, розточив чисто. Є за що взятися за оцю посадку, кулачки з заточкою. Кулачки з заточкою ми беремо і розточуємо середину по пробці. Ну, це пробка на п'ятдесят п'ять, це на наступну позицію. Розточував по пробці на сорок чотири. Хоба! Круто!
Так. Одна друга. Залишилась, власне кажучи, остання механічна операція — це просверлить отвір і різьба М десять. Зараз зробимо. Так, далі, що тут у нас ще є в процесі? А, о, три деталі, ті, які це косозубі, також деталі, це пара до тих трьох великих, де ми довбаємо шпонбазит. Також поточена чистова, бачите, тут всякі гарнюні нюанси. Зробили шпонку на дванадцять. І все. І тут ми ріжемо косі косозубі шестерні модуль нуль дев'ять. Трошки я перекрикую верстати. Ось уже готова пара деталей. А ось ще тільки лежать готові поточені. Значить, кут нахилу двадцять сім градусів, п'ятдесят один зуб, модуль нуль дев'ять. Дуже скручений супорт, бачите, під кутом лежить отак дуже супорт. На високій оправці, тому що там знизу заважає супорт, впирає в стіл. Тому на високій оправці робимо зуби красиво.